Всім привіт! Сьогодні п'ятниця, шосте жовтня, дванадцять годин десять хвилин. Як бачите, біткоін торгується по двадцять сім шістсот. В принципі, відбулося те, про що я говорив. Тобто нуль п'ятий рівень, ми отримали від нього реакцію. І в минулого відео ціна була, якраз ми знаходилися в цьому моменті, двадцять вісім триста. Я говорив про те, що там на п'ятнадцяти хвилинах вже формувався розворот, і можливо було заходити в шортові позиції. Хто взяв ось цей рух, той молодець. Щодо подальшої ситуації, розвитку подій, яку я очікую, візьмемо графік відображення лінійний, щоб ми чітче бачили структуру. Якщо ви по свічках не дуже добре орієнтуєтесь, де хаї, де лої, то включивши ось такий графік, бачите, ви чітко бачите. Ось у нас лой, ось у нас вищий лой, ось хай, так, е, вищий хай. В принципі, в принципі, ось цей закол, так, ми можемо характеризувати, як тут у нас була така низхідна структура, тобто у нас хаї понижувалися, лої понижувалися, так? І тут вже ніби відбувся злам. І тепер в нас е, висхідна структура. Ну, це виглядає так на таймфреймі один день. Якщо подивитись на таймфрейм один тиждень, то ми бачимо, що в нас навпаки ніби відбувається е, злам висхідної структури. Тобто в нас ось вищий хай, і зараз десь ми знаходимося в процесі е, вимальовки нижчого хаю, так, і з подальшим, в принципі, пробиттям, логічним пробиттям, е, формуванням і ще нижчого лою. Так? На таймфреймі одна година ми повернулися знову-таки в цей діапазон. Ну, тобто, е, ось тут наші двадцять вісім, двадцять вісім шістсот, здається, ми там в моменті були. Ми скоригували цей імпульс. І ось тепер ось цей рух, фактично ось цей висхідний, він у нас є корекцією до ось цього. Ситуація цікава тим, що тут, ну, або ми все-таки будемо оновлювати хаї і знову-таки робити якусь висхідну структуру, ну, діапазон у нас фактично звузився, або ж ми будемо далі провалюватися вниз. Ось це нам дає можливості для входження в трейд, тому що діапазон тут двадцять сім чотириста, двадцять вісім, тобто це діапазон стоп-лосів. І, відповідно, з цього діапазону можемо шукати або ж продовження вгору, або ж продовження вниз. Це е, хто як для себе, для себе вирішить. Е, особисто я, е, я взяв шорт тут на двадцять сім триста, я його закрив, е, взяв лонг і е, на двадцять вісім нуль вісімдесят, хоча я розраховував на двадцять вісім двісті, але щось ми не дотягнули, і вже я в моменті хапав в двадцять вісім нуль вісімдесят і брав шорт вниз. Лонг, лонг закрив. Зараз знаходжусь в шорті. В принципі, розраховую це дотягнути, ну, двадцять шість п'ятсот, двадцять шість десь сюди.
Глава двадцять четверта. Мудрість ринку. Книга Джека Швагера "Технічний аналіз". Ця глава є е, переробленим розділом із книги е, "Нові чародії ринку". І в цій главі е, піде мова про загальні головні принципи психологічних факторів, які створюють передумови для успішної торгівлі. Ну, тобто такі, скажімо, поради, як відноситись до ринку, як себе психологічно готувати. В цій главі буде міститися сорок два спостереження з приводу успіху в торгівлі на ринку. Перша порада. Найголовніше. Впевніться в тому, що ви дійсно хочете торгувати. Найчастіше люди, які думають, що вони хочуть торгувати, потім відкривають для себе, що насправді це не так. Але тут потрібно бути з собою чесним, навіщо ви це робите. Якщо вам це дійсно буде подобатись, ви побачите себе в цьому, тоді добре. Не обов'язково е, заробляти гроші трейдингом. Можна заробляти гроші якимись іншими е, способами, методами. Е, ось тут, на мою думку, про це саме і говориться. Ви повинні спитати себе, можливо, мені краще і корисніше, мені більше подобається малюванням заробляти гроші. Або, не знаю, та чим завгодно іншим. Безліч, безліч професій, навичок, чого завгодно. Друга порада. Якщо ви хочете торгувати заради гострих відчуттів, можливо, вам краще зайнятися якимись екстремальними видами спорту або піти в З С У. І Джек Швагер, наприклад, зазначає, він йшов в торгівлю для того, щоб отримати внутрішній спокій і безтурботність. Це, в принципі, емоційні стани, які навряд чи типові для торгівлі і для трейдерів. Іншими мотивами торгівлі для Джека Швагера було те, що він любив головоломки, любив їх розгадувати і отримувати, знаходити відповідь. Відповідно, Джеку Швагеру дуже подобалося робити аналіз ринку і знаходити певні закономірності і рішення. Але в той же час практика, саме практика торгівлі, так, йому не, дус-, не дуже, я так розумію, не дуже добре давалося і приносила, скажімо так, негативні емоції. І Джек Швагер вирішив виокремлювати емоційну складову зі своєї торгівлі. І він почав створювати автоматичні системи торгівлі. Логічний висновок з другої поради, це третя порада, що ваш метод торгівлі має відповідати вашій індивідуальності. Тобто, вивчивши, зробивши ось такий аналіз відповідно до перших двох порад, ви зможете зрозуміти, який стиль торгівлі вам буде більш підходити. Відповідно, від цього ви вже будете відштовхуватися і створювати свою індивідуальну методику, метод торгівлі, який буде для вас саме комфортним. І важливість ось цієї третьої поради важко переоцінити. Чому? Тому що людина, яка приходить на ринок і починає вчитися торгувати, починає дивитись на інших трейдерів, їх методи торгівлі, починає намагатися їх копіювати, і в більшості випадків не виходить з цього нічого гарного. Тобто, скажу так, всі курси, всі навчання і взагалі будь-яка інформація, яку ви знайдете в інтернеті або хтось вам десь щось порадить, скоріше за всього, вона є корисною, але тільки в тому плані, що ви можете звідти щось взяти для себе, для своєї індивідуальної системи торгівлі, способу торгівлі. Четверте порада, що ваші торгові підходи в середньому мають бути прибутковими. І це правда. Якщо в середньому ви отримуєте збитки на певній дистанції, то навіть маючи, притримуючись найкращих фінансових методологій ризик-менеджменту, то все одно ви будете отримувати в середньому збитки. П'ята порада. Створіть свій метод. Для того, щоб мати торгову перевагу, ви повинні мати свій метод. Тип методу не має значення. Деякі супертрейдери використовують тільки фундаментальний аналіз, інші ігнорують його, торгують лише на підставі графіків, треті використовують якийсь змішаний підхід, що завгодно. Відповідно, існує дуже багато систем, методології, аналізу ринку, як там фундаментальних, так і технічних, і чого завгодно. Воно може бути по-різному називатися, в своїй основі може мати різні концепції, але, наприклад, якщо вам більш зручно використовувати такі терміни, термінологію і методологію, скажімо, такої концепції, як Smart Money, то, будь ласка, чому ні, якщо вам це приносить прибуток. І ось цей тип методу, він не має ніякого е, значення. Але е, ось ваша методика в середньому повинна бути прибутковою. Шоста порада. Розробка свого власного підходу потребує вивчення ринку, різних методів, різних інструментів, спостереження і роздумів, відповідно, висновків. Потрібно бути готовим до того, що цей процес, на цей процес піде дуже багато часу. Більше того, додам від себе, що ви маєте бути готові, що цей процес ніколи не закінчується. Наприклад, це, мабуть, в мене вже більше, ніж п'ята методика, відповідно до якої я торгую. І це, я вважаю, нормально, це постійний процес, він ніколи не зупиняється. Навіть якщо у вас буде якась автоматична механічна система торгівлі, то ви все одно повинні будете постійно моніторити її роботу, її успішність і постійно коригувати, вносити якісь зміни. Тобто немає такої універсальної кнопки бабло, що ви створили і все, вона вам пішла е, працювати. Сьома порада. Мистецтво чи тяжка робота? Чи залежить успіх в торгівлі від е, якихось внутрішніх талантів, чи лише від, е, скажімо, практики і тяжкої роботи? І тут Джек Швагер пояснює, що він порівнює в цьому питанні, він порівнює е, трейдинг з марафонським бігом. Що фактично кожен може пробігти марафон при бажанні, так і при підготовці. Але лише частина населення здатна ставити рекорди, так, і здобувати якісь е, призові місця. Який висновок можна з цього зробити?
Що фактично кожен може стати трейдером і отримувати прибуток. Але тільки деякі люди мають вроджений талант і зможуть стати супертрейдерами. Тому будьте реалістами в своїх цілях. Я вважаю, що це дуже є важливим і це потрібно розуміти. Коли вам демонструють якусь там шикарну, дуже кру-, дуже круте життя, там ламби, все що завгодно, ну, будьте реалістами. Можливо, можливо, і ви будете ось цими супертрейдерами. Але поки що, поки що, для початку, потрібно стати хоча б просто прибутковим трейдером. Знаєте, я це порівнюю з навичками е, водіння автомобіля. Е, тому що тут дуже багато спільного, тому що, розумієте, ось це вивчення всіх матеріалів, всіх там теорій, практик, методологій, це фактично як е, сходити в автошколу і вивчити теорію. Але вивчення теорії це не гарантує вам того, що ви сядете в автомобіль і поїдете. Тобто вам окремо треба ще вчитися їздити. Ви навчилися їздити, але це вам не гарантує, що ви не будете попадати в аварії, це не буде гарантувати того, що ви будете їздити безпечно. Тобто тут ще потрібно здати, скажімо так, іспит, пройти певну кордон межу, щоб стати, скажімо так, прибутковим трейдером. І після цього, багато-багато-багато наїздивши і маючи, в принципі, якісь вроджені таланти, ну, як в гонщиків, тому що в гонщиків в них є певна швидкість реакції, там, якісь мозгові процеси. Тобто це пов'язано також не тільки з практикою, це пов'язано з генетичними, фізіологічними процесами вродженими. Вони або є, або нема. І, можливо, хтось з вас е, буде не просто їздити на машині успішно, так? Без аварій там і тому подібне, але і буде якимось супергонщиком і буде демонструвати якісь суперрезультати, недосяжні для більшості. Так, так і в трейдингу. Восьма порада. Для гарної торгівлі не потрібно е, докладувати зусиль. Незрозуміле формулювання, але Джек Швагер е, пояснює е, ось цю пораду, е, знову ж таки, через біг, і, там, марафон е, спортсменів е, тому подібне. Уявіть собі висококласного бігуна, який милю за милю долає за п'ять хвилин, так? І уявіть собі безформену тушу, яка намагається бігти певну дистанцію. По факту, як професійний спортсмен, так і ось така безформена, непідготовлена туша може пробігти певну дистанцію, як результат. Тобто це буде фактом, що як один, так і інший пробіг. Але е, різниця в тому, що які зусилля для цього витратив професійний бігун, професійний спортсмен і непідготовлена людина. А в цьому різниця. Е, для того, щоб, якщо ви хочете успішно і гарно торгувати, то ви маєте бути як ось цей професійний спортсмен. Дев'яте правило, е, порада. Звісно, що куди могли піти від управління фінансами, управління ризиком. Загальні поради, які від усіх, з усіх утюгів, телефонів, звідки завгодно, всі про них говорять і всі їх порушують. Так, перша порада – це е, не ризикуйте більш ніж одно, одним або двома відсотками вашого капіталу.
в одному трейді. Але Джек Швагер реаліст, він говорить про те, що багато хто ці, цього правила не притримується. Його ж порада полягає в тому, щоб не ризикуйте насправді більше, ніж п'ятьма відсотками. Друге правило – визначайте точку виходу до відкриття позиції. І третє. Якщо ви втратили, наприклад, там десять-двадцять відсотків свого стартового капіталу, зробіть перерву в торгівлі і визначте причини своїх збитків. Для трейдерів, які, в принципі, не можуть з тих або інших причин зупиняти торгівлю, так, то для них є розумним зменшення обсягів торгівлі. Десята порада – план торгівлі. І тут говориться так. Намагатися виграти або заробити на ринках, не маючи план торгівлі, це все одно, що намагатися збудувати будинок без проєкту. Одинадцяте правило – дисципліна. Розумієте, всі ці поради, про які ми говорили, які були до цього, вони всі зводяться до нуля, якщо у вас відсутня ось ця дисципліна. Тому що дисципліна забезпечує, що ви будете виконувати, дотримуватись тих порад, тих пунктів, тих правил, які ви самі собі сформулюєте при торгівлі. Дванадцяте. Усвідомлюйте свою відповідальність. Відповідальність за ваші результати завжди лягає лише на вас, тому що це ви прийняли рішення когось слухати або щось робити, або ви не зробили нічого для того, щоб запобігти ось цим збиткам. В будь-якому разі вам розгрібати наслідки. Це важливий таке психологічна, психологічний аспект, брати відповідальність на себе, тому що якщо ви говорите «так, це моя помилка», то ви її вирішуєте. Якщо ви говорите «ні, це ось там неправильно хтось проаналізував, неправильно дав мені сигнал, е, коротше, заплутав мене або ще щось», то значить це не ваша помилка. І ви не будете її вирішувати. А у вас, типу, все нормально. Хоча збитки отримували ви. Ну, я вважаю, це ненормально. Знаєте, це така шизофренія. Збитки у вас, але ви нічому не винуваті. І, типу, нічого не будемо з цим робити, тому що це не моя вина. Ну, ну прикольно, приймайте відповідальність на себе, тому що це е, ключик, це початок того, щоб е, виправляти свої помилки і ставати кращим трейдером. Тринадцяте. Необхідність незалежності. Фактично, це продовження дванадцятої поради. Ви повинні думати самостійно. І тут Джек Швагер розповідає про одну цікаву ситуацію, про трейдера, який дуже гарно торгував, по факту і на думку Джека Швагера. І відбулося між Джеком Швагером і цим трейдером деякий такий дискурс з приводу там єни, Тобто Джек Швагер хотів, бачив там розворот тренду, хотів і зайшов на цьому розвороті, тобто відкрив гарну позицію, але вони е, дискутували з цим трейдером, е, і він змінив думку Джека Швагера. І потім, ну і Джек Швагер, оскільки йому треба було е, займатися яким, якимись іншими справами, він не міг, не міг слідкувати за ринком, він, е, як то кажуть, у нас перебздів і закрив е, ось цю позицію. Е, і коли вже відбувся той рух, на який розраховував Джек Швагер, е, то він запитав того трейдера, ну, як там твої збитки, тому що він, е, якби говорив, е, висловлював думку за рух ринку в протилежну сторону, е, то той сказав, та як як, я типу в прибутках. Тобто, відповідно, ви розумієте, е, що потрібно думати своєю головою. Так, можна прийняти до уваги думки інших, е, але той суперпрофесійний трейдер, з яким е, спілкувався Джек Швагер, він мав е, постійний доступ до ринку і до постійної торгівлі. І хоча в нього була е, одна думка, але він її дуже швидко змінив, коли він побачив, що щось відбувається е, не так, як він планував, а так, наприклад, як планував Джек Швагер. Він використав, по суті, ідею Джека Швагера і отримав прибутки. А Джек Швагер, е, коротше, використавши ідею е, свого друга, е, нічого не отримав. Так що думайте своєю головою. І чотирнадцята порада – це впевненість. Впевненість в власній здатності продовжувати вигравати на фінансових ринках є майже універсальною якістю серед трейдерів, які е, є успішними. У впевненого трейдера е, буде сміливість прийняти правильне рішення і буде достатньо сили не піддаватися паніці. Е, ну, як ви розумієте, найкращі трейди відбуваються, коли на ринку або лється кров, або ейфорія. І, відповідно, в ці моменти потрібно мати впевненість. Впевненість в тому, що ви отримаєте прибуток. Але в той же час не забувати про ризик-менеджмент і про стоп-лоси. Це є елементом його впевненості. Професійні трейдери, трейдери такі в собі впевнені. Тому що навіть якщо щось піде не так, вони отримують лише певні збитки, які обмежені. п'ятнадцята порада. Збитки – це частина гри, і потрібно їх приймати. Тому що як, як би класно ви не торгували, якби, який би вінрейт у вас не був, ви будете все одно час від часу отримувати збитки, і їх потрібно сприймати спокійно. Не потрібно рвати на собі волосся, коли ви отримаєте збитки. І найголовніше, ось коли ви отримаєте збитки, вони не повинні відображатись на вашій впевненості в собі. Добре, на сьогодні все. Дякую за увагу. Зустрінемось в наступних відео.